Дівчата, хлопці, давайте з вами все ж таки відмовлятися від ідеї вгадування в стосунках. Мовляв, ваш партнер має дістати свій таємничий кришталевий шар, поворожити там і чітко зрозуміти, що в дану секунду часу ви хочете, щоб вам саме це сказали, саме це подарували, ліву п'ятку почухали, праву поцілували. Розумієте, ця ідея, вона нереальна з декількох причин. По-перше, дуже часто ми самі не знаємо, що ми хочемо, тоді що ж ми хочемо від оцієї нещасної людини під іменем наш партнер, коханий, кохана, так, як ви там називаєтесь. Ось, і друга причина. Люди настільки динамічні і настільки потреби швидко змінюються, що, для прикладу, я можу там дуже хотіти до ресторану піти зі своїм чоловіком, а потім мені хтось зателефонував, я розстроїлась і все. Я хочу лишитися вдома, дивитися серіал і сьорбати якийсь вінчик. І дивіться, як моєму чоловікові зрозуміти це якимсь іншим шляхом, крім того, що я йому підійду і просто про це скажу. Мабуть, ніяк. Так от, друзі, чомусь взагалі отака ідея, що якщо людина напряму підійде і скаже там: обійми мене, поцілуй мене, скажи мені, що ти мене любиш, дай мені 500 гривень на подружку і кафешку, то чомусь це вважається, що це я клянчу, я випрашую. Дуже часто таку фразу чую: чого я повинна випрашувати? Дивіться, тут потрібно розрізняти такі речі. Клянчимо і випрашуємо ми в той момент в тієї людини, яка не хоче нас цілувати, обіймати, давати нам 500 гривень. І тоді тут просто питання, взагалі ваш партнер вас любить, там, цінує, чи щось у вас там по-іншому, знаєте? І тоді отут розвивайте тему, задавайтеся цим питаннячком. Бо якщо людина вас дійсно любить і в неї можливість є дати те, що вам хочеться, то я думаю, вона це з радістю зробить. Тут потрібно тільки от дійсно цей нюанс враховувати, що якщо ви хочете автомобіль за 100 тисяч доларів, а людина і хотіла б, так немає, розумієте, такого автомобіля, то ну, тут теж такий нюанс, тут потрібно теж враховувати. Ось, я вам швиденько розкажу, звідки взагалі ростуть ноги у цієї ідеї вгадування. Дивіться, в нормі вгадувати потребу в стосунках ми маємо в стосунках між матір'ю і дитиною до вербального періоду. Тобто, доки дитина не навчиться говорити і прямо казати: мама, я хочу їсти, мама, я хочу на ручки і так далі. Тобто, розумієте, це зовсім маленька дитина, там десь до 1,5-2 років, в залежності від того, хто коли починає говорити. Але і тут, дивіться, ми розуміємо, навіть якщо дитина не вміє говорити, то досить рано дитина може там показувати там те, те показувати. Так? Тобто оцей період вгадування, він досить короткий. Це коли от ви з пологового будинка принесли, а якщо взагалі це перша дитина, от воно плаче, і ви таке вгадуєте, ага, що ж воно хоче. Ну, там з дитиною набагато простіше, того що там, знаєте, такий спектр потреб, він взагалі маленький. І то, мами, зараз прям підтримайте, будь ласка, мене в коментарях, там же ж, ну, одразу не зрозуміло. Дуже часто. Тобто і дійсно приходиться експериментальним способом. Ага, сісю дала, ні, випльовує. Ага, там щось на ручки взяла, ні, все одно плаче. Потім таке, а, зрозуміло, памперс поміняти. А уявіть у дорослої людини, який оцей спектр потреб, так? Там же ж просто взагалі це неможливо осягнути. І тоді, дивіться, якщо вам так прям хочеться, щоб вгадували, так важливо, щоб вас вгадували, це просто сигнал про те, що у вас в цьому віці, в такому досить ранньому періоді, там до 1,5, до 2 років, ваша мама була недостатньою, розумієте? Це зараз не про те, що яка у вас погана мамка, а про те, що, ну, були якісь причини. Може, ви там, у мами трійня була, да, або там якісь, ну, просто мама б і хотіла, але не могла бути там максимально до вас уважною якоюсь. І ну, так буває, життя воно ж таке. І тоді це у вас потреба отака рання, вона нікуди не дівається, так? І тоді ви так намагаєтеся підлікуватися об вашого партнера, тобто стаєте в позицію такої маленької дитини, так? І потім таке, а ну вгадай, а ну вгадай, що я хочу, вгадай. Але, розумієте, це тоді не про дорослі стосунки. І оці дійсно пари, які приходять там, де оцей такий прям воно оце живе, що вгадай, а ти не подумав, а я тобі намікала, а я тобі казав. Так? Тобто там, де оце вгадування живе, там дійсно дуже багато конфліктів, того що там насправді потреба така до матері, Мати не додала, а вигрібати за матір має оця людина, яка вас взагалі не народжувала. Так? Ну, тоді дивіться, це такий більше запит в терапію. Ось, і йти розбиратися із своїми там оцими ранніми травмами, щоб потім своїми травмами не травмувати партнера і ваші стосунки. Дивіться, оце дуже важливо. І ваші стосунки, бо ваш партнер – це точно не ваша мама, а ви точно не маленька дитина. Друзі мої, всі контакти мої під відео. Подякуйте мені сердечком, там підпискою, якщо вам сподобалося. Питання лишайте в коментарях. А я вас чекаю на індивідуальні консультації. Все, всім гарної, мирної ночі.